Проблеми Бориспільтепломережі уряд почув. Минулого тижня міський голова Анатолій Федорчук направив телефонограму прем'єр-міністру України з проханням посприяти вирішити проблему безгрошів'я в комунальному підприємстві. Нагадаю, що відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від тридцятого грудня минулого року за номером тисяча п'ятдесят чотири, всі кошти, які сплачують споживачі комунального підприємства «Бориспільтепломережа» через розподільчий рахунок в Ощадбанку, йдуть на погашення заборгованості за газ.
Дякуємо, що реакція надійшла і є зміни до постанови цієї. Це про внесення змін до порядку розподілу коштів, що надходять на поточні рахунки із спеціальним режимом використання для проведення розрахунків з гарантованим постачальником природного газу номер сімсот двадцять п'ять від двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це означає те, що наша, наше комунальне підприємство «Бориспільтепломережа» буде від тих коштів, які надходять за проплату за спожите тепло від наших мешканців, від бюджетних установ, п'ятдесят п'ять відсотків, правильно, Володимир Іванович? п'ятдесят чотири відсотки буде залишатися на рахунку Бориспільтепломережі, а сорок шість відсотків буде надходити в ц-, на НАК «Нафтогаз України». До недавнього часу, ви знаєте, що сто відсотків повинно було платити. Ну, зараз я маю на увазі, що вже ми на місцевому рівні це питання вирішимо, але, слава Богу, зрушилося це питання. І ця постанова, зміни до цієї постанови будуть діяти до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто у нас є оцей зазор, який нам допоможе вижити нашому підприємству.
За цей час із першого січня, коли всі кошти із підприємства вилучалися, Бориспільтепломережа заборгувала за електроенергію вісімсот двадцять чотири тисячі гривень. Цю суму треба сплатити до двадцять дев'ятого січня. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».